Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Нацкомітет Демпартії нещодавно передав на кампанію Гарріс 63 мільйони доларів, про це пише видання ABC News. Раніше, як ви пам'ятаєте, спонсори заморозили частину грошей на кампанію Байдена і, по суті, почали його шантажувати, щоб він не йшов на вибори. Це сталося, сталася рокіровочка і гроші повернулися. Ось так шантаж і працює. Сьогодні Камала Гарріс, вочевидь, стане кандидатом на пост президента Сполучених Штатів від демократів, поки що її офіційно не утвердили, але згодом це зроблять. Раніше говорили про ще конкурентів, які є, і називали, як правило, Мішель Обаму. Вона і справді має популярність, має рейтинги, але тим не менше про неї якось підзабули, і я думаю, що вони не будуть її навіть висувати, щоб не розколювати партію і щоб не наносити їй шкоди, а то і так є багато проблем. Також з'явилися перші рейтинги після заміни Байдена на Камалу Гарріс, і Камала Гарріс по деяким з них навіть випереджує Трампа, по деяким майже з ним зрівнялася. Видання CNN, посилаючись на представників Білого дому, пише про те, що рішення Байдена не пов'язано з його здоров'ям. В принципі, нещодавно з'явилася ще новина, що Байден заразився ковідом, але не ковідна історія все ж таки багатьох цікавить. Більше того, десь приблизно за тиждень до свого рішення Байден сам заявляв, що він може піти, але тільки якщо у нього буде все погано зі здоров'ям. Взагалі там республіканці вже видумали конспірологію про те, що Байден вже мертвий і, напевно, лежить поряд з Путіним у холодильнику, і навіть вимагають, щоб Байдена все ж таки показали на публіці, тому що він давно там не з'являвся, і це якби буде пруфом, що дідуля все ж таки живий. Тим не менше, очікування республіканців не справдилося, і Байдена показали через декілька днів.
Mr. President, how are you feeling?
Mr. President, how are you feeling?
How are you feeling,
How are you feeling?
Хоча ми точно про це не знаємо, може це якийсь банкетний чи ескімос, може хтось із цих. Росія відправила майже 250 дітей у табори до Північної Кореї. Такі ось заголовки нещодавно з'явилися в російських ЗМІ. Ну, йдеться все ж таки про дитячі табори, але тим не менше заголовки були гучними. Тим не менше, мені важко уявити людину, яка добровільно свого туасеріка посилає у Північну Корею, і про що люди взагалі думають. Більше того, ЗМІ пишуть про те, що у цих таборах йде доволі агресивна ідеологічна обробка, і доволі цікаво, коли діти повернуться з тих таборів, чи будуть вони пропагувати ідеї Чучхе на території Росії. Може, так революція і станеться через років 20, але не та, яку усі очікують. Але загалом ось такий цікавий відпочинок у російських дітей тепер буває.
Міністерство фінансів України нещодавно повідомило, що Україна все ж таки домовилась про реструктуризацію 20 мільярдів доларів боргу по зовнішнім виплатам, і наразі борг буде перенесений на 29 рік, саме тоді треба буде зробити перший платіж. Це дозволяє Україні не платити за рахунками на даний момент і, як повідомляє Міністерство фінансів, також дозволяє зекономити якраз на обслуговуванні боргу. Загалом рішення більш-менш очікуване. В принципі, Євросоюз підтримує Україну в цій війні, навіть постачає там дуже багато фінансів, тому і з боргами теж було вирішено питання так, що вони будуть переноситися і реструктуризуватися на наступні роки. А так в іншому випадку Україні повинно було би оголошувати дефолт. Останній раз було, напевно, таке ще у нульових роках. Українські видання пишуть про те, що вбивство Фаріон готувалося приблизно місяць і було скоєно професіоналами. Напевно, це повідомили спецслужби цим виданням. Визначається, що вбивця був замаскований і що він слідкував за Фаріон деякий час. А не знаю, в чому тут криється професіоналізм, вбивця просто відстежував дії Фаріон, куди вона ходить там останні декілька днів, потім підійшов посеред білого дня, вистрілив їй у вісок і кудись біжав. Про його маскування, я думаю, що тут коментарі не потрібні. Чувак зовсім не запарювався із місцем вбивства, зробив це вбивство посеред білого дня, та ще Фаріон не мала ніякої охорони, тому вона була легкою ціллю. Тут швидше варто черговий раз відзначити непрофесіоналізм української поліції, яка навіть ось таке діло не може ніяк розкрити, і про це нічого не відомо, хоча пройшов майже тиждень. А ще голова ГУР Буданов нещодавно заявив, що Фаріон вбили російські агенти, щоб розколоти українське суспільство. Ну щодо останнього, Фаріон активно сама з цим впоралася, називає там російськомовних українців якимось недоукраїнцями, недолюдьми. Ну ви знаєте всю цю риторику Фаріон, а тому так як вона розколювала українське суспільство, напевно, ніхто не робив. Ви ж розумієте, що робити такі заяви в країні, де десь 40% розмовляють російською мовою, це якраз і робота на розкол українського суспільства. А та й загалом її регулярні провокаційні висловлювання скоріш вносили смуту в українське суспільство. Ось там останні ці всі скандали, коли вона про азовців щось сказала, що вони там недостойні воїни, і навіть говорила про те, що їх із полону не треба забирати. Ось це була явна провокація. Ну а так ще на честь Фаріон хочуть перейменувати якусь вулицю у Львові, і начебто це вже готуються зробити. Ну і до речі, на її похованні було доволі багато людей, і ось вони скандували, що мова має значення.
У Верховній Раді знову підняли питання заборони УПЦ МП. Про це говорять вже з 2022 року, але все ніяк рішення не приймається. Ну і цього разу рішення так і не було прийнято. А знаєте чому? Знаєте, хто захищав УПЦ МП? Захищала така ось цікава коаліція Слугів народу та ОПЗЖ. Так само вони проголосували проти заборони УПЦ МП на території України, по суті філіалу ФСБ та, я не знаю, РПЦ. Але ряд депутатів виступали проти, там почався якийсь навіть кіпіш, але трішки вони там покіпішували, трішки вморилися, і вже була заява зроблена, що до серпня вони будуть знаходитися у відпустці. Ось депутати перетрудилися.
Так, час зупинити найбільшу агентурну мережу Москви. Бачите, нові.
А щодо заборони УПЦ МП на території України, то ця тема знову ж таки підіймається вже не перший раз, і очевидно, що через неї Росія має м'яку силу на території України і має якусь навіть агентурну мережу. Очевидно, що вищі сани знову ж таки пов'язані напряму з російською владою, з РПЦ і, напевно, з російськими спецслужбами. Водночас слід розуміти, що більшість звичайних священників не мають ніяких зв'язків із російською владою, із російськими структурами і так далі, і так далі. Вони просто обрали цю церкву, тому що у деяких містах немає ніякої альтернативи, і Київського патріархату, в принципі, особливо на сході України, не так багато. Тому, коли людина хоче стати священником, то у нього майже і немає вибору, і він йде в УПЦ МП. Тут, напевно, питань не виникає. Але все ж таки потребують перевірки священники вищого сану, які, в принципі, повинні бути пов'язані так чи інакше з російською владою. Деякі з них регулярно їздили у Москву і регулярно зустрічалися там з російськими посадовцями. Ось к цим священникам, а вже ж, є дуже багато питань, але з тим чомусь досі не працюють, хоча, знову ж таки, тема така гаряча протягом декількох років. А Євросоюз почне переговори з Арменією щодо вводу безвізового режиму між країнами. Про це повідомляє вже Єврорада, і вони говорять про те, що це буде якби у контексті зближення між Євросоюзом та Вірменією. А при цьому безвіз, скоріше за все, ведуть не скоро, як повідомляє видання Рейтер. Там треба Вірменії все ж таки виконати ряд критеріїв. А крім того, на сайті Ради ЄС повідомляється про те, що Вірменія отримає перший транш військової допомоги від Євросоюзу в 10 мільйонів доларів, невеликий, але тим не менше теж такий цікавий прецедент. Ну, в принципі, ми бачимо знову ж таки зближення Євросоюзу і Вірменії, а у той же час Грузія навпаки йде до Росії і виникає така заміна на Закавказзі. При цьому слід зауважити, що загрози у Вірменії ніяк не відмінилися і вони досі актуальні. Це про відносини з Туреччиною та Азербайджаном, процеси урегулювання йдуть вкрай повільно.
Угорщина все ж таки буде блокувати виплату в 6,5 мільярдів для України доти, поки Україна не відкриє нафтопровід Лукойлу і знову не зможе поставляти нафту на територію Угорщини. Ось почалася така торгова війна між Україною та Угорщиною, і не зрозуміло, хто кого, хоча ось нещодавно Орбан приїжджав до Києва, і навіть там обговорювалося, що треба нормалізувати відносини, що треба там якось навіть партнерство заключити, але все ж таки українська влада вирішила піти на таку ескалацію, і подивимося, що з цього вийде. До речі, Угорщина, слід зауважити, що і до цього постійно блокувала допомогу для України і виступала проти там і на рівні ЄС, і на рівні НАТО, і постійно перешкоджала всім цим траншам. Ну а так українська влада здогадалася, що в їх руках є такий доволі сильний важель тиску на Угорщину. Слід розуміти, що країна не має навіть виходу до моря, тому основні постачання нафти йдуть саме через цей нафтопровід із Росії. Тому це може серйозно вдарити по економіці Угорщини і, в принципі, вилитися, наприклад, у велику кризу і велику політичну кризу проти Орбана. Щодо Словаччини, то тут теж така ж історія. Словаччина доволі сильно залежна від цього нафтопроводу, теж немає виходу до моря, і теж уряд Словаччини зробив заяву, що будуть вдіяні відповідні заходи проти України. А знову ж таки слід врахувати, що країни діють у рамках Євросоюзу, але можуть якраз блокувати деякі транші, які будуть для України, і це може не дуже добре закінчитися і для України, та й в принципі для Угорщини і Словаччини теж. Сирський нещодавно вирішив дати інтерв'ю виданню Guardian і, напевно, підвисити мотивацію українських військових чи українського суспільства. Так, він знову заговорив про Крим, говорить про те, що у військового командування є план про його звільнення, але про нього не буду говорити, тому що це таємниця вже ж. При цьому зазначив, що це цілком реально зробити. Щодо планів на всі випадки життя у військових, то це звичайна тема для будь-якої країни світу. Ми вже цю тему якось обговорювали, що у військових мають бути плани на любі випадки, і якщо вони навіть малоймовірні, все одно плани на такі випадки можуть бути. Тому у цьому плані питань не виникає, що у військових і справді мають бути плани по звільненню Криму, і навіть не один. Водночас зовсім не розумію, навіщо цю тему підіймати черговий раз. Зрозуміло, що наразі українська армія, дай Боже, щоб змогла стримувати російську агресію, щоб далі не віддавала якісь невеличкі землі, і щоб українська армія, в принципі, встояла навіть на тих рубежах, які зараз є. Найоптимістичним сценарієм на цей рахунок, напевно, є вихід на кордони, які були на 22 рік, землі, які Україна на той момент контролювала. Це буде найоптимістичнішим сценарієм, який наразі, в принципі, існує.
І то його ймовірність досить низька. Тому навіщо говорити про Крим, про його звільнення постійно, чесно кажучи, не знаю. А більше того, судячи по реакції, то це вже визиває якесь роздратування, і люди це всерйоз не сприймають і розуміють, що влада їм знову наливає якусь нісенітницю. А вже ж пам'ять у народу, як правило, коротка, але тим не менше всі пам'ятають ще обіцянки про те, що Крим звільнять у 23-му році. Це було тільки рік тому, тому у нинішні обіцянки теж люди не будуть вірити ні у якому разі. Заявив, що Росія збільшує свою армію на території України з 520 тисяч, а до кінця року буде 690 тисяч. Тобто навіть зі слів самого Сирського все виглядає не дуже оптимістично, особливо враховуючи, що за останні роки Росія так серйозно наростила кількість військових на українській території у декілька разів. А ще зробив заяву про те, що знає, коли F-16 прийдуть, але про це він знову ж таки не скаже. А ще зробив заяву, що вони будуть діяти за межами роботи російського ППО. Нещодавно у Москві був підірваний автомобіль і загинув офіцер ГРУ. Газета «Комерсант», не вказуючи своє джерело інформації, пише про те, що міг постраждати офіцер ГРУ, який займався у своїй частині і відповідав за засоби зв'язку. Доволі цікаво, що ГРУ чи СБУ можуть проводити такі операції на території Росії, навіть на території Москви, що в принципі показує, напевно, їх силу і що вони можуть дістати і інших російських офіцерів. До речі, підозрюваний до підриву машини втік вже у Туреччину, але там був вже взятий турецькою владою, турецькою поліцією і, напевно, буде переданий до Москви. Говорять про те, що це громадянин Росії, але може він завербований, чи може він якимось чином має відношення до українських спецслужб. Кулеба нещодавно відвідав свого колегу у Китаї і зустрівся там з китайським МЗС. І після зустрічі китайська сторона вже зробила заяву про те, що Україна готова до переговорів і що вони готові до встановлення справедливого миру. Українська сторона теж підтвердила, що готова до переговорів. Наразі йде така доволі цікава підкилимна гра, яку ми насправді не розуміємо, що там відбувається, і інформації на цей рахунок досить мало. Трішки пізніше вже і Пєсков виступив і заявив про те, що і Росія хоче переговорів, і що Росія в принципі завжди виступала за перемовини, але тут подивимося, що там далі буде, тому що перемовини по-російськи – це якраз ультиматум, який видавав нещодавно Путін про те, щоб українська влада вивела війська зі своїх же земель. А ще Зеленський у вечірньому зверненні звернув увагу на обіцянку Китаю про те, що він не буде постачати озброєння на територію Росії. І справді Китай цього не робить напряму, але так чи інакше постачає деякі деталі, постачає обладнання, якраз яке використовується для військових цілей. Тому, з одного боку, чисто формально Китай справді не постачає озброєння на територію Росії, але лівою рукою протягує розібраний автомат, який Росія збирає на своїй території, і потім Він відправляється на територію України у руках російського солдата. А також МЗС Китаю зробили заяву про те, що Україна підтримує концепцію одного Китаю, підтримує пекінську концепцію про те, що є тільки у світі єдиний Китай. Деякі українські патріоти здивувалися таким ось інтенціям, здивувалися, що Україна чомусь схиляється у такий бік, але слід зауважити, що насправді усі країни світу буквально підтримують цей наратив. Навіть Сполучені Штати, вони теж виступають за єдиний Китай, вони теж це офіційно промовлюють, але говорять про те, що вони Тайвань підтримують для самооборони чи якимось таким чином. Але вони знову ж таки виступають за один Китай. Ця концепція, вона ще з'явилася з 70-х років, коли Сполучені Штати тоді признали ось материковий Китай, комуністичний, за основний Китай, а Тайвань тоді було викинуто по суті за борт. Взагалі така політика проводиться майже усіма країнами світу, і західними, і незахідними, і усі визнають Китай як єдиний Китай, який існує на мапі світу, який є в ООН. Тайваню в ООН немає. А більше того, слід зауважити, що Тайвань визнають тільки деякі невеличкі там островні держави і парочка держав там Латинської Америки. Але так у цілому Тайвань ніхто не визнає як окрему державу. А тому це така стандартна позиція для західних і не тільки країн, і вона не має дивувати, що ось Україна займає точно таку ж позицію. Поляки знову наносять удар у спину. Так нещодавно міністр оборони Польщі зробив заяву про те, що Україна не вступить у Євросоюз, доки не вирішиться питання Волинської різанини. При цьому зауважили про те, що вони підтримують Україну, що хочуть перемоги України, але ось це питання все ж таки слід вирішити. А взагалі, якщо так подивитися, то кожна друга країна, яка межує з Україною, мають якісь претензії до українського народу, української влади і до самої України. І тут українська дипломатія якось не дуже з цим впорається і не дуже з цим працює, хоча мала б якось зглажувати усі ці конфлікти. Загалом всі ці історичні питання на практиці не мають ніякого сенсу, але тим не менше можуть і справді стати перегородою для інтеграції України в ЄС та НАТО. Більше того, слід пам'ятати, що у поляків є ще й претензії до самого Бандери, і це питання також може постати у ключі інтеграції України на Захід. У деякій мірі там поляки, угорці, словаки, вони перебувають з позиції сили, тому що просто можуть блокувати інтеграцію України до ЄС та НАТО. Тому тут треба буде з цим якось працювати. Українська сторона справедливо може кинути також доволі багато претензій, наприклад, до того ж Пілсудського, але це не буде мати ніякого практичного ефекту, тому що це Україна інтегрується на Захід, а не навпаки.
Нещодавно Шольц зробив заяву про те, що Росії треба припинити війну в Україні, якщо вона не хоче, щоб на території Німеччини розміщувалися американські ракети. Так, він справедливо зауважив, що ця війна підняла додатково питання безпеки від Росії, і саме тому американське озброєння наразі розміщується на території Німеччини. Раніше цього не відбувалося. Взагалі, у цьому плані Кремль сам зробив мільйон тригерів для посилення НАТО, для укріплення НАТО і для мілітаризації Альянсу, хоча йшов зворотній процес деякої демілітаризації. І у багатьох країн вже навіть там не було нормальної армії, але зараз, в принципі, йдуть зворотні процеси, напевно, такі, які були у холодну війну. Що у довгостроковій перспективі, а вже ж Росії не на руку, вже НАТО розширилося на дві країни, а також підвищують свої витрати на оборону. Якщо ще 5 років тому Трамп жалівся на те, що більшість країн НАТО не витрачають навіть 2% від ВВП на оборону, то наразі вже більшість країн витрачає більше 2%, і така тенденція зростає, і скоріше за все 2% вже доб'ють усі країни. Прем'єр Ізраїлю нещодавно запропонував створити аналог НАТО на Близькому Сході для протистояння Ірану. Говорить про те, що він є великою загрозою у регіоні.
America and Israel today can forge a security alliance in the Middle East to counter the growing Iranian threat. All countries that are at peace with Israel and all those countries who will make peace with Israel should be invited to join this alliance. We saw a glimpse of that potential alliance on April 14th. Led by the United States, more than half a dozen nations worked alongside Israel to help neutralize hundreds of missiles and drones launched by Iran against us.
На Близькому Сході і справді є доволі багато союзників Сполучених Штатів, яких можна якось об'єднати в спільну коаліцію чи щось таке, але так чи інакше з Ізраїлем навряд чи якась арабська країна зараз захоче мати справу, враховуючи палестинське питання. Це було б супертоксично як для місцевого населення, так і для міжнародних зв'язків у регіоні. Тому якщо плани Нетаньяху і реалізуються, я думаю, що це станеться не скоро. Треба все ж таки спочатку завершити війну у Газі, вирішити палестинське питання, а потім вже можна якось думати про якісь коаліції чи союзи. Видання Астра пише про те, що відповідальність за вбивство Фаріон взяла на себе якась неонацистська організація. Так вони показали якийсь невеликий шмат відео, де начебто вбивають Ірину Фаріон, але там до кінця не зрозуміло, що виходить.
І неможливо навіть верифікувати відео. У маніфесті називають Фаріон зрадницею і те, що вона розколює суспільство, а також закликають до білої революції. Сама ж група начебто ще раніше була пов'язана з російськими скінхедами, але ось нещодавно навпаки її пов'язували з українськими якимись двіжухами, щонайменше російська пропаганда про це писала і говорила про те, що це якісь агенти СБУ чи щось таке, і вони готували замахи на Соловйова та Сімоньян. Але чомусь у результаті переключилися на Фаріон. Але про саму групу взагалі нічого не відомо, відомо тільки їх ось основні погляди, ось цей маніфест був, а так, в принципі, ми нічого про них не знаємо, як вона існує, у якому складі, де знаходиться, там що робить, тобто про групу реально толком нічого не відомо. В принципі, додається ще одна з версій, що саме ця група могла і вбити Фаріон, але до кінця все ж таки незрозумілі мотиви. Ну і ось ще під час монтажу прилетів такий breaking news про те, що все ж таки вбивця Ірини Фаріон затриман у Дніпрі. Як повідомляють українські силовики, є достатньо доказів, щоб стверджувати, що саме затриманий стріляв у Ірину Фаріон. Самому фігуранту цієї справи 18 років, і він мешкає у Дніпрі, але й поїхав до Львова для скоєння злочину і щонайменше знімав 3 квартири. Наразі це вся інформація, яку ми зараз маємо, і думаю, доволі скоро взнаємо, чи є він якимось членом цієї організації чи ні. В Іспанії 18 років ув'язнення далі дідуля, який розсилав бомби у посольства України та Сполучених Штатів. Все це було ще у 22-му році, у 23-му році його взяли, і ось у 24-му вже винесли вирок у 18 років, враховуючи, що цьому діду вже 76 років, то із тюрми він навряд чи вийде. Як написано у протоколі, таким чином дід хотів шантажувати Іспанію, і щоб вона не приймала участі у допомозі українській стороні та українській армії. А не знаю, у виданнях його точно національність не писали, але тут просліджується якийсь такий дух басків, ще, може, він у молодості таким займався і вирішив спам'ятати свої найкращі роки. Ілон Маск нещодавно спростував інформацію про те, що він передає на передвиборчу кампанію Трампа 45 мільйонів доларів, каже, що сума менша, більше того, ці гроші йдуть у фонд Американська коаліційна виборча комісія, і там далеко не усі гроші йдуть тільки на передвиборчу кампанію Трампа, вони ще розходяться по іншим проектам. Це було сказано у контексті роз'яснення статті, яка нещодавно з'явилась у Wall Street Journal, там якраз писали про те, що Маск передає ось таку суму на користь Дональда Трампа і на користь його передвиборчої кампанії.
А щодо знесення садиби Зеленських, то нещодавно стало відомо, що була видана підозра власнику цієї будівлі і буде якийсь суд. Говорять про те, що власник ні з ким нічого не погоджував, а просто так взяв і зніс цю будівлю. Не знаю, наскільки це правда чи ні, але так чи інакше є така заява. Щось мені підказує, що це все далеко не так, але вищі чини, напевно, почали зливатися з цієї теми і посадять в кінці кінців саме власника цього будинку. Хоча й не факт, що ця справа чимось завершиться, таке часто буває, коли йде резонанс, заводять справу, резонанс стухає і справа теж якось сворачується там за якимись схемами. Єдине, що була заява Кличко про те, що власник має відновити цей маєток у тому ж виді, в якому він був, але це вже не буде та сама історична будівля, яка була побудована у той час. Більше того, я думаю, що це буде якась халтура, якщо будуть реально його відбудовувати, буде будівля значно гіршої якості. Азовець Кротевич продовжує свою боротьбу і нещодавно подав до суду на ДБР, тому що вони не завели діло проти генерала Содоля. Вся ця тема з Содолем вже тягнеться більше місяця, знову ж таки резонанс трішки підспав і вирішив, напевно, підзам'яти це діло, але Кротевич все ж таки вирішив йти до кінця і подався до суду на ДБР. А прикол у тому, що Содоля навіть із армії не прибрали, а просто переставили на якусь іншу посаду, тим не менше і розслідування проти нього ніякого, зрозуміло, і немає. Не буду вже повторюватися про системні проблеми, що вирішення питання все ж таки криється більш глибоко, але у цьому кейсі слід зауважити, що навіть великий резонанс не дає вирішити це питання, і влада все ж таки відмазує своїх і відмазує цього Содоля і не хоче з ним нічого робити. Що ж тут казати за зміну цілої системи?
А, не буде допомоги, значить, да? Без допомоги не буде перемоги, суки!